У нас вже наступний день, ми заселяємося в інший готель. Хоча ми приїхали раніше і треба почекати 30 хвилин, поки приберуть кімнату. Поки що так непогано, цей готель набагато дешевший. Тут номер коштує щось 900 гривень за ніч. Ми подивимося, якщо нам сподобається, то ми продовжимо на ще один день. Якщо ні, то переселимось в інший, а потім хочемо в Улувату їхати. Ось, по ідеї, ось цей номер, ось цей буде наш. Так, ідемо з вами дивитись наш номер. Нам сказали, що ось цей наш номер 4. Прикольно, що зразу з виходом в басейн. Ну, до речі, Діма, вау, як для Балі. Вообще шикарно.
Порівняно з тим, де ми жили.
Реально, так причому це в три рази дешевший. Ну, просто на Балі завжди все вбите. Ну да, типу ванна така собі, але номер сам прикольний. Басейн. Басейн ось відразу, клас.
Круто.
Ми продовжимо на ще один день. Продовжимо на ще один день.
Я восхищен.
Коротше, за таку ціну, я не пам'ятаю, що вам казала, 900 гривень, ну, типу, реально cool. Ну, 900 з чимось, але нам мали ж на годі щось там повернути, то взагалі вийде 800 з чимось. Просто на Балі зазвичай номера дуже вбиті, а тут він такий свіженький, пофарбований. Ну, давайте продовжимо на ще день. Ми приїхали їсти, ми хотіли ось цей український заклад, але там, як завжди, sold out те, що ми хочемо, то ми прийшли збоку в кафешку, тут так дешево, прям цікаво спробувати.
Три рази дешевше.
По-перше, ну тут нема кокосів, нам сказали, купіть тут, кокос ми купили за 15, це десь 1 долар. І дивіться, які мангостіни, просто, я не знаю, як вам показати розмір, ось чашка, ось мангостін. Я таких здорових, що в житті не бачила, і за кілограм 30 тисяч, це менше 2 доларів, десь долар 90.
Щоб ви розуміли, ми тут, отут з кокосом, поїмо вдвох. Поїмо дешевше, ніж там би поїв би один.
Да.
Там київський завтрак стоїть 140 тисяч.
Причому там сніданок коштує один блюдо без напітка дорожче, ніж ми тут двох з напітками поїмо.
Да.
Ну, прикольно. Мангостін. Ну, блін, такі здорові. Ну, дивіться, ось сільничка. Не знаю, просто як показати. Несли їжу. Тут мангостін ми вже їли. В Діми там сніданок американський чи який. У мене тут курочка. Виглядає прям смачно. Принесла мою пасту, виглядає дуже смачно. Правда, тут дві креветочки, ну, таке. І такий гарний вид просто. Ще захід сонця.
Факт про мене. В кожній країні я знаходжу якийсь новий смак фанту і пробую всі смаки. Дивіться, фанта содова. Ми приїхали на спа і подивіться, як тут гарно. Просто вау. Сьогоднішнє спа — це був ще один мені подарунок на день народження, і так круто. Ми мали в нього їхати на день народження, але так як я хотіла той floating breakfast, ми не встигли. Приїхали сьогодні, це просто вау. Я просто обожнюю спа, масажі. Дивіться, як прикольно. Тут ви вибираєте масло, яке ви хочете для масажу. Можна понюхати, все попробувати. Боже, як воно пахне. І потім принесла полотенечко, щоб потім витирати. І так само ви обираєте самі скраб, який вам подобається. Як воно пахне. І ось тут скрабики. Ручка синій такий мелкий. Кайф, просто мрія.
Cold night, dark sky, walking alone tonight. Feel the world wind it sighs, no one by my side. Street lights whisper, shadows dance and play. Heart is heavy, bitter, dreams just slip away. Lonely soul I roam, searching for a sign.
Ми приїхали на вулкан. Зараз вам покажу, куди ми заселились, покажу, з якою красою. Зараз давайте спочатку покажу, з якою красою ми пили каву. Подивіться на цю кафешку і на цей вид. Це просто вау. І на камері реально не передає всієї краси.
Просто все зайнято. Можемо там сісти.
І покажу вам, куди ми заселились. Показую вам номер з видом на вулкани. Прикольно так. І, до речі, дуже дешевий номер і прикольний. Дивіться, ось вид такий. Тут такий, типу, будиночок. Я. Кровать. І тут ловець снов. Ну і тут душ. Прикольний, да, такий?
Охуєнно.
Він ще й дуже дешево. Скільки він вийшов? Ну, десь теж 20 доларів, менше 20 доларів. А, ні, 20 доларів. А, ні, менше.
Ні, 20 канадських доларів.
Десь 15 доларів, да. Ми визбирались вечеряти. Покажу вам ще територію готелю. Дивіться, тут прикольненько, там ще на другому поверсі там теж столики. Тут номери. І ось є такий ще двохетажний. Прям непогано так. Ну, і, звісно, вид на гори. А номер я вам показала, да, по-моєму, 20 канадських доларів, це десь 15 американських, може навіть менше, а за 30 канадських, це десь там 22 американських, чи скільки, да, 23 американських, можна було взяти з сніданком, обідом і вечері. Так як ми хочемо на вулкан, то, типу, ми вспівали б тільки на вечерю, ми такі, ладно, поїдемо, лучше подивимося Якісь тут місця. Хоча 8 доларів це, ну, типа, мега дешево. Сніданок, обід і вечерю. Плюс 8 доларів, і у вас все входить. Ми зараз за вечерю, я впевнена, заплатимо більше. До речі, ми як їхали, я бачила, як росте манго. Я так хотіла побачити манго, як росте на деревах. І там були дерева з манго. Дуже багато дерев з дуріаном, прямо на кожному кроці. Там Діма десь знімав, де я стою така в плащі, рву дуріан. Ну.
Vikova краде фрукти. Розсудіть нас, що це таке, як ви думаєте? Ми стали, щоб подивитись ці фрукти. Ти хочеш, щоб я зірвав його? Вік.
Та не, лучше вас не посадять.
Ну бери, бери.
Я не знаю спиляти.
Ми не будемо його їсти.
Будем.
Как?
Да, будем, тільки треба сховати.
Он плохой.
Он хороший.
Що ти взяла?
Какой-то паучок лазит.
Хочеш, я тобі телефон твій знімлю?
А чо?
А в Instagram викладу людям. Як ти воруєш фрукти.
Ми не брали з собою. А, да, надо спробувати тут дуріан, прям цікаво, бо в Таїланді він нам не сподобався, але дамо ще один шанс. Покажу вам і мінуса <laughs> житті тут в горах біля вулканів. Подивіться, скільки тут різних мух. Вони в номері скрізь. Ми попросили аерозоль. Ну, тих там майже немає, там якісь стоять одних одлякувачі, а тут. А. Всім привіт! У нас третя ранку, і ми йдемо підніматися на вулкан. Цікавий має бути досвід. Так, піднімаємось ми на вулкан. Ми вже впали раз.
Ну акуратненько впали.
Да. Діма каже, що люди тут
Пішки ми йшли, а ми на
пішки, да, йдуть, а ми на мопедах. Так, ми приїхали. Тут група туристів, і зараз будемо вирушати.
Так що?
Так, ми піднімаємось в гори, стали на перепочинок. Дивіться, який вид на місто. Там спереді гори, а за горами найвищий вулкан на Балі. Але туди підніматися в два рази довше, ніж на цей. Агун, да, найвищий, це Батум.
Акунда.
А це Батун чи Батум. І там склон такий дуже різкий, і підніматися 6 годин, сказали, два рази довше, ніж скрізь.
Погода, потому что нету как будто хмар.
Подивіться, яка краса. Світанок, хмари. І гід каже, що нам дуже повезло, бо вчора була погана погода, було дуже хмарно і не було нічого видно.
Після цього
Так, Дімі принесли каву. Тут вже схід.
Просто
Так гарно. А тут кратер вулкану.
словами не передати.
Так це виглядає.
Так, наш сніданок на горі. Це з бананом.
Угу.
Ось такі бутики з бананом, яйця. І краса. Коротше, тільки що гід сказав, що вперше за цей місяць така погода, що все видно. Каже, обично всі дні було дуже хмарно. Нам повезло?
Yes.
Good luck.
I lucky.
Я їла бутерброд, але невозможно їсти, бо комарі в рот летять.
Домой прийшла.
Дивіться.
Ти що мені нічого не спіздив?
Наш сніданок.
<laughs>
Клас! Боже, ти така мокра.
А, light no.
О.
Ой, що там происходит?
<laughs> О.
Такого ще не бачив. Ну ладно, я теж такого не бачив.
<laughs> Дивіться, скільки.
Це прям день відкриття. Вулкан, сніданок, кава.
Кайф. Але треба бути обережним, бо вони вже тільки що з портфеля намагалися щось достати в людей.
And this here, we monkey living, yes.
Sometime
Ну круто. Що ми вже мавпу видели.
Смотри, як красиво.
ya dengan kopi itu pada
Вижили. Щоб воно було більш зрозуміло.
Он настроївся.
tadi ada tadi
Він такий тільки що. О, Боже, Діма відкривав тільки що портфель, вона сиділа, ждала, я аж поскулила. Чуєте?
Я тут бумажка біжить.
Коротше, оказується, цей вулкан також активний. Нам GPT сказав, що він не активний, але він активний. Ми читали в Гуглі, спитала гіда. Бачите, оцей пар? Це значить, що вулкан активний. А ще дивіться, як прикольно, там медитація прямо на вулкані. На мікрофон читає медитацію. Так, дивіться, бачите, там видно чорну лаву, де було виверження.
Yeah, caldera. So like a big crater.
Карт.
Ага.
Yeah, yes.
Big card. Я ж говорив.
And inside we have a lake and Batu. This is big caldera.
Угу.
О.
And what volcano is it?
No, I mean, I think a long time ago, this is flat and make a big eruption, make it a big caldera.
Yeah. Yeah, so many years ago, it's one volcano?
Yes, of course.
One.
Long, long time ago.
Interesting.
Це те, що я говорив, ти не вірив.
Can we move a little bit?
Угу. А, там кипяток.
Скажи. Коротше, ось тут, бачите,
Very hot inside.
Є.
парує, отут
It's lava?
Everywhere. <laughs>
взагалі не тепло, а якщо там, отут, ай, вже кипяток прям.
Короче, це тут все парує, це вулкан, прикиньте.
Вау. Коротше, ця пара збирається на цій сітки і скапає вода вулканічна. Я спитала наш, він каже, ну, каже, можна <laughs> використовувати десь. Найвища точка цього вулкана. І дивіться, як тут парує. Кайф. Коротше, це просто неймовірно гарно, воно того вартувало, і ми зараз будемо спускатись іншою стороною,
So Kintamani, this
Ага.
там, де діюча сторона вулкана, діючий кратер.
Kintamani.
Боже, мене нос підгорів. І, коротше, дуже цікаво. Зняли тільки що відоси такі гарні, зняли гіди також, прям ролик прикольний на дрон.
Really, not every morning like this.
Кайф. Угу.
Yeah.
So this is the same volcano, yeah?
Yes, same.
Вот, а мы идем.
And it's the last eruption or no?
Black one?
Lava, yeah.
No.
No?
Small crater. Yeah, still down here.
Ah, yeah. Коротше, це цей самий вулкан, і останнє виверження, ну, це яке було пару років назад, було з тої сторони вулкану, але воно було маленьке. Це, що ви бачите чорну лаву, це ще давно. Дивіться, ось великий кратер. Дивіться, як гарно. Просто я не вірю, що я це бачу на власні очі. Я тільки що говорила з Дімою, що я ніколи навіть не мріяла піднятися на вулкан, і тут прям вау. Ось так ми
We have a black sand.
Є.
спускаємося, але подивіться на цей вид.